Добрий день. Я зробив недавно ролик, де порівняв селекційну бджолу і дворову бджолу. Між ними є різниця, бо селекція є селекція. Так от, щоб гарно відселекціонувати, по багатьом параметрам треба років 10-15 систематичної роботи великої пасіки. Отак от. Ну, що я вам хочу сказати. Я переводжу всі свої дворові сім'ї на 145 рамку. Чому? Отже, коли я починав пасічникування, я тримав бджіл у лежаках. Ось лежак на 300 рамку. Їх багато доволі в мене. Ось бачите. Вон стоять. Зараз там рамки зберігаються. Ну і мурашки живуть в деяких. А ось на 145 рамку. Ну, це раї посаджені. А весною попереводжу сім'ї, які на 300 дворові. Чому так? У мене специфічні умови. У мене весною дуже багато пилку. Навіть коли бджоли носять через день пилок весною, все одно пилку багато. Ну, а весною воно так правило взяток і є. День дощі, холодно, день, льотна погода. І в мене перерви у пилковому взятку немає. На нектарний є, а пилок носять з ранніх вербових. Ну, вербовий це умовне, бо там ясень цвіте, де є сірий пилок, клени, це вже пізні верби, потім сади, потім після садів йдуть чистотіл. Он ще досі цвіте. Бачите? Чистотіл. Отак. Це все дає величезну масу пилку. Бджола жирна, вона просто-напросто зраюється. Дуже рілива і дуже важко в системі 12 плюс магазини, ну 12 додан плюс магазини втримувати від роїння.
Відбирати, рубати сім'ї, забирати, робити відводки на матку — це не вихід. Я так пробував, хвости рояться. На свищевих маточниках все одно рояться. Зробив декілька відводок, думаю, ну все, вийдуть матки, облетяться. Ну, вийшли і полетіли наглухо. Якось неочікувано для мене. Отак. А сильно порубати, зробити з одної сім'ї декілька відводочків. Ну, в мене мед акація, головний, один з головних взятків. Ну, хочеться взяти акацію. У лежаках акацію я не можу взяти, бо лежаки заливають і йдуть у ройку. З причини того, що багато пилку, місцева бджола зроїться все. Ось бачите, це порожній вулик стоїть. Тут нема нічого. Там тільки рамки зберігаються. 12 плюс магазини. Може рой залетіти, але не залітає. Отак. Тому я віднайшов досить цікаву систему, де вулик стоїть рой, чи просто вулик стоїть на 145 рамку. Це рой, тут 4 корпуси. Один медовий. Показувати не буду, це зла сім'я є, без маски вони зразу мені втикають. Це теж рій. Так, верхній корпус чиста суш. Тут гніздо. Так, на трьох корпусах, на двох, на трьох, на чотирьох. Суть в чому? Весною треба рвати гніздо, ставити корпус вощини, ну, по боках суш, а корпус вощини. Там рамку всередині ставиш на дну суші для того, щоб був мостик. Перекидаєш всередину корпусу рамку черви, бо без перекидання дуже погано, це обмежує гніздо. Отак, рвеш гніздо, загружаєш роботою, вони будують, відбудовують гніздо. І у них поки що роїння відкладується. Ну, але це треба не прогавити момент. Отак от. Коли сильна сім'я, треба таке робити двічі. Бо як відбудують корпус, можуть залити і піти у ройку. Ну, а де послабша сім'я, так там одного разу достатньо.
Ну, а потім заміна маток і таке інше. Рано весною я не можу поміняти, бо північ України вивезти вчасно маток собі не можу. Бо то холодно, то ще що. Такі справи. Отак і живемо. Ну, а селекційне що? Купив корпус 300, поставив 2 чи 3 магазини і забувся. Отводки робіть тільки де я то. Он зараз працюють на аморфі, отак от йдуть. Наче перед дощем вертаються. Бачите, вилітати мало вилітають, а вертаються. Скоріше за все, дощ буде. Ну, тут теж. І рой вертається. Пилок помаранчевий, темно-помаранчевий. Але є ще жовтий і білий. Так, да, буде дощ перед дощем. Зараз обід. Ну, тут обльоти. Отакі справи. Так що переймайте досвід, кому таке необхідно, діліться відео. До побачення.